Вітаємо! Ви на каналі Dnipro-M. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми познайомимося із ящиками для інструментів. А саме дізнаємося, що таке система ящиків S-Box System. І не просто познайомимось, а поговоримо про культуру зберігання. І покажемо переваги в зручності, порядку і транспортуванні інструменту. Тому не забувайте підписуватись на канал і натискайте на дзвіночок, щоб дивитись контент найпершими. А наразі сідайте якнайзручніше, бо інструменти в наших ящиках ми будемо розміщувати саме таким чином. Для початку давайте ближче познайомимося із моделями ящиків для інструментів. Це S-Box B C п'ятсот, M двісті п'ятдесят та M сто. Всі вони виготовлені з ударостійкого пластику та мають посилені ребра жорсткості. Петлі ящиків також посилені зі сталевою серцевиною. І в додаток в усіх моделях є захист від вологи та пилу. Далі коротко про особливості кожного ящику. Розпочнемо з S-Box B C п'ятсот. Об'єм шухляди становить п'ятдесят літрів і витримує великі навантаження завдяки додатковим ребрам міцності, що дає змогу складати в неї доволі об'ємні речі. Наприклад, такі інструменти, як міксери, перфоратори, болгарки чи великі розхідні матеріали. Рухаємось далі. Головною перевагою ящика S-Box M сто є велика корисна площа. Кейс є універсальним і підійде для усіх видів інструментів. Особливо корисним він буде для користувачів, які купують акумуляторний інструмент – шуруповерти, болгарки, реноватори і все це, звичайно, разом із акумуляторами та зарядками. Наприклад, як ви бачите, у кейс без проблем поміститься зарядка дві чотириамперні батареї та акумуляторна шабельна пила D R S двісті. І звертаю вашу увагу, що весь інструмент лежить на м'якій поролоновій підкладці. Наступний ящик для інструменту S-Box M двісті п'ятдесят. Всередині він має місце під розташування п'яти органайзерів S-Box одинадцять дюймів та просто створений для зберігання дрібних витратних матеріалів. Біти, саморізи, олівці, турбогвинти, маркери, дюбелі, анкери тощо. Також підійде для зберігання міксера, паркетної пилки, фрезера та багато чого іншого. До речі, органайзери в асортименті є і більшого розміру – дев'ятнадцять дюймів. І зараз ми підібралися до найцікавішого. Справа в тому, що всі ці ящики обладнані додатковими кріпленнями, які дають змогу об'єднуватися з будь-якими іншими ящиками S-Box і таким чином створюють мультисистему S-Box. І, до речі, якщо у вас є PowerBox двадцять два дюйми, то його можна встановити на ящик B C п'ятсот. Наостанок хочу наголосити на тому, що в найближчому майбутньому асортимент ящиків S-Box буде розширятися, і ви ще краще зможете зберігати свої улюблені девайси та аксесуари до них. Отже, друзі, маю надію, усі ці варіанти допоможуть вам як зберігати, так і транспортувати ваші інструменти максимально комфортно та надійно. Пишіть в коментарях, чи знали ви про мультисистему S-Box та чи користуєтесь ви нею. Ну і звичайно, також ми хочемо дізнатися, що б ще ви хотіли побачити в наших ящиках для інструментів. Не забувайте підписуватись та ставте лайки. А в описі ви знайдете посилання на усі ящики з цього відео. Наразі дякую вам за увагу і до нових зустрічей на каналі Dnipro-M.